Вітаю на Константі! Сьогодні ви дізнаєтеся усе, що треба знати про нещодавні вибори в Грузії, про загальну політичну обстановку в країні, ну і звичайно про те, як же їм таки побороти проросійську владу. Починаємо. З невеликим населенням у три і сім мільйона людей Грузія вже давно має статус однієї з небагатьох демократичних країн у стратегічно чутливому регіоні. Більшу частину тридцяти п'яти років, які минули з моменту проголошення незалежності Грузії, Грузія намагається налагоджувати зв'язки із Заходом. Відповідно, Захід захищає її свободу і перешкоджає російським імперським планам. Західні країни, як правило, реагують на прагнення Грузії бути Заходом симпатією і підтримкою, не в останню чергу тому, що прозахідна Грузія може стати вирішальним союзником у регіоні, де Сполучені Штати і Європа відчайдушно потребують надійних друзів. Нещодавні опитування підтвердили давню тенденцію: понад вісімдесят відсотків грузинів бачать майбутнє своєї країни з Європейським Союзом. У грудні двадцять третього року Європейський Союз визнав це бажання і оголосив Грузію кандидатом у члени Європейського Союзу. Втім, сьогодні такі проєвропейські плани скоріше виглядають мрією, яка ніколи не збудеться. двадцять шостого жовтня, всупереч очікуванням, правляча партія проголосила, що легко перемогла на національних виборах. Згідно з офіційними результатами, грузинська мрія, проросійська партія, набрала майже п'ятдесят чотири відсотки голосів, чого достатньо для забезпечення монобільшості в парламенті. Решту голосів отримала низка опозиційних партій, лише чотирьом з яких вдалося подолати п'ятивідсотковий бар'єр для проходження до нового парламенту. Грузинській опозиції вже давно заважають її власні внутрішні розбіжності, в результаті чого у опозиції немає лідера, який міг би об'єднати усіх опозиційно налаштованих грузин. Повернемося до виборів. Існують чіткі та беззаперечні докази того, що результати цих виборів були сфальсифіковані. Вкидання бюлетенів, підкуп виборців і відверте залякування місцевих спостерігачів за виборами були широко задокументовані як місцевими, так і іноземними спостерігачами. Водночас незалежні соціологи встановили, що підтримка грузинської мрії аж ніяк не дотягує до п'ятдесяти чотирьох відсотків, а коливається на рівні сорока. За маніпуляціями грузинської мрії на виборах маячить тінь путінської Росії. Із самого початку Борис Іванішвілі, лідер грузинської мрії, розумів, що більшість грузинів бажають знизити вплив Москви на власну країну. І тому у своїй політиці йому доводилось балансувати. Незважаючи на те, що Москва явно підтримує грузинську мрію, Іванішвілі намагається уникати відверто проросійських Позицій. Замість цього він зробив вибір на користь нагнітання страху, зображуючи своїх опонентів та їхніх західних прихильників як таких, що планують втягнути Грузію у війну в Україні. Він постійно говорить про загрозу з боку партії глобальної війни. Так Іванішвілі називає опозиційну партію Саакашвілі, єдиний опозиційний рух, яка була правлячою під час вторгнення Росії у Грузію в дві тисячі восьмому році. Таким чином, Іванішвілі якби звинувачує цю партію в тому, що Росія захопила п'яту частину території Грузії. Перед тим, як продовжити, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Тепер продовжуємо. З моменту свого приходу до влади аж дванадцять років тому грузинська мрія продемонструвала справжній майстер-клас із захоплення влади в державі. Іванішвілі поступово замінив практично всіх ключових чиновників у бюрократичному апараті, судовій системі та правоохоронних органах на лояльних до партії людей. Також партія поступово встановила контроль над Центральною виборчою комісією та дільничними виборчими комісіями. У минулому, навіть коли грузинська мрія придушувала опозиціонерів, вона все ж таки зберігала вікно для співпраці із Заходом. У свою чергу офіційні особи у Брюсселі та Вашингтоні не помічали антидемократичних тенденцій партії, згадати хоча б закон про іноземних агентів. На початку двадцять третього року правляча партія представила першу версію закону, покликаного накласти суворі вимоги до звітності на приватні організації, які отримують іноземне фінансування. Проект тексту мав помітну схожість із російським законом про іноземних агентів, запровадженим Путіним у двадцять другому році, який виявився високоефективним інструментом переслідування опозиції. Внаслідок хвилі народних протестів російський закон, як його згодом назвала опозиція, прийняти так і не вдалося. Проте вже через кілька місяців Європейський Союз запропонував Грузії статус кандидата на вступ до Є С, що було сприйнято грузинською мрією як мандат на подальші недемократичні дії. Якщо європейці проковтнули закон про іноземних агентів і все одно запросили нас до Європейського Союзу, значить, можна продовжувати закручувати гайки. Як наслідок, згодом цей закон із деякими правками таки був прийнятий. У грудні, у відповідь на жорстоке придушення урядом протестувальників, Сполучені Штати наклали візові заборони на близько двадцять грузинських урядовців, яких вони звинувачували у підриві демократії. Балтійські країни також запровадили кілька санкцій, але поки що Вашингтон відмовляється давити на уряд Грузії сильніше, незважаючи на ознаки того, що серйозні санкції, наприклад, фінансові заходи, а також заборони на в'їзд, можуть мати відчутний вплив на Іванішвілі та представників грузинської мрії. Адміністрація Байдена допускає посилення санкцій, проте вона не хоче діяти без підтримки європейських держав. А будь-які рішення на рівні Є С можуть бути заблоковані Угорщиною або ж Словаччиною. Тож наразі виходу з цієї ситуації ми не маємо. Але все одно, що робити Грузії? Варто усвідомлювати, що західні партнери Грузії можуть зробити не так уже й багато. Рятувати грузинську демократію доведеться самим грузинам. Найбільш вірогідним лідером принципової опозиції до нинішнього режиму є Саломе Зурабішвілі, яка була президентом Грузії протягом останніх шести років. Для довідки, президент у Грузії не є головою держави, лише формально. Насправді у нього дуже вузькі повноваження, як, наприклад, у президента Німеччини, а фактичною главою держави є прем'єр-міністр. Ну а відповідно цього прем'єр-міністра обирає парламент. А так як грузинська мрія його контролює, прем'єр відповідний. Зурабішвілі і опозиція загалом вважають цей парламент новообраний нелегітимним, наголошуючи на фальсифікації виборів. Опозиція і протестувальники вимагають проведення нових виборів в ідеалі за участі міжнародних спостерігачів. Однак усі ми розуміємо, що такий сценарій є вкрай малоймовірним. Залишається лише сподіватися, що з одного боку Європа і в питанні Грузії, і, до речі, в питанні України зможе охолодити і Орбана, і Фіцо, і виступати як єдина політична сила. А з іншого боку, грузинська опозиція, яка також має об'єднуватись, аби виступати єдиною силою проти грузинської мрії. А чи станеться це, поки невідомо. До речі, напишіть про це у коментарях, як ви вважаєте, яким курсом піде Грузія у найближче десятиліття. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!